Еротика на максималках. Саме так називається цей аромат. Еротика Максималя від бренду New Notes. Це максимально спокусливий сексуальний аромат для нього та для неї. Він поєднує в собі такі ноти, як пачулі, фіалка, кедр, кашмиранове дерево, ну і, звичайно, дуже красиві ноти мускусу. І він дійсно дуже-дуже сексуальний та еротичний. Це аромат, напевно, який треба було б заборонити, тому що я вважаю, що таким ароматом можна спокусити абсолютно будь-кого. До чого ж він розкривається як на чоловіках, так і на жінках по-різному. Ми, звичайно, вже всією командою його затестили і можемо з впевненістю сказати, що це один з самих сексуальних, самих нестандартних і відвертих ароматів. Це той аромат, який, я думаю, за рахунок своєї концентрації екстракт де парфам буде тримати щонайменше 1 так 18 на тілі. Ну а щодо шлейфу, так, він досить інтимний, але біля 2 метрів. Еротика Максималя від New Notes доступний до розпиву від 3 мл.